Це корпус гранати П Г сім від Р П Г, тобто був з додатковим промежуточним детонатором з пластиду. Та сам дрон, який під час падіння загорівся та вигорів. Батарею роздуло і механізм пошкоджений.
Проводимо знищення вибухонебезпечного пристрою, який було виявлено в місті Нікополь, а саме П Р К Г три. Увага! Вибух! Так виглядає місце вибуху. Залишків вибухового пристрою не виявлено.